Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вам розказати про плаваючий заряд Дея плюс Jk bms. Давайте подивимося одне меню. Якщо ми зайдемо в налаштування батарейки, ми зараз бачимо, що в нас повністю заряджена батарейка до ста відсотків, і та напруга, яку хоче підтримувати сама Дея для того, щоб зарядити батарею, становить п'ятдесят п'ять і три вольти. Якщо ми зайдемо в вже дані, то, що передає БМС, то ми бачимо п'ятдесят п'ять і тридцять один, це те, що виміряла БМС. А також ми тут бачимо напругу трошки більше, це п'ятдесят п'ять і чотири вольти. В чому тут особливість? Я зв'язувався з китайцями і запитував, якщо в нас БМС просить від інвертора п'ятдесят п'ять і чотири, то інвертор завжди буде на одну десяту давати запит менше, щоб не було перезарядження батареї. Наступна особливість заключається в тому, що ви бачите, що БМС показує п'ятдесят п'ять тридцять один, а запит може бути п'ятдесят п'ять кома чотири, тобто без сотих. І коли ми виставляємо запит в БМС, зараз я покажу, то ми маємо робити так, щоб в нас було якомога ближче до десятої одиниці. Тобто зараз я покажу це в БМС. Переходимо у другу вкладку, вводимо пароль. Що ми тут бачимо? Ми бачимо те, що запит, тобто це значення, у мене три кома чотириста шістдесят три. Для чого я це зробив? Якщо перейти в калькулятор і подивитися п'ятдесят п'ять і чотири поділити на шістнадцять комірок, то в нашому випадку це буде три кома чотири шість двадцять п'ять. Тобто я округлюю і ставлю запит три чотириста шістдесят три. Для чого я це роблю? Дивіться. Для того, щоб у нас система працювала більш-менш адекватно, а що мається на увазі? Тобто, якщо ми подивимося, що в нас, е, напруга вімкнення, вимкнення батареї це три шістдесят п'ять на банку, запит у нас три чотириста шістдесят три, тобто це запит, який БМС просить від нашого інвертора. Але ж, я ж сказав, у нас буде на одну десятку менше. І якщо ми виставимо тут Vol cell rcv, тобто request, ем, R C V, то що ми просимо, то якщо ми виставимо також три сорок п'ять, то в нас батарея ніколи не буде заряджена до три сорок п'ять і ніколи в нас не буде стартувати балансування, якщо ми виставимо три сорок п'ять. Але ми можемо піти яким шляхом? Ми можемо виставити балансування менше температур, менше вольтаж, але це призведе для того, до того, що в нас е, балансування не буде проходити швидко і так, як задумано, як це робиться хімія. Тому я вирішив під, піти, піти наступним чином. Я старт почав три сорок п'ять, а от запит я зробив три чотириста шістдесят три. Також, що я хотів би вам сказати про калібрування. В даному випадку, для того, щоб все працювало добре, я раджу вам використовувати е, таку напругу тут вбивати, така, як в нас є виміряна Б М С, виміряна інвертором. Тобто п'ятдесят п'ять і три, зараз п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять, але я роблю на одну соту це значення вище. Це треба декілька разів вам буде спробувати. Але ви бачите, тут у нас п'ятдесят п'ять тридцять один, це те, що показує у нас Б М С, а те, що є в батарейці, то, що вимірює інвертор, це п'ятдесят п'ять і три. Тобто я на одну соту зробив вище, ніж те, що показує у нас інвертор. Давайте я продемонструю, як інвертор розуміє те, що від нього хоче Б М С. Давайте ми зайдемо в Б М С ще раз і змінимо ток напругу запросу, запиту на три чотириста шістдесят три, зробити три чотириста п'ятдесят один. Є. Давайте подивимося, як буде в нас вести себе інвертор. Бачите, в нас змінилося п'ятдесят п'ять і два. І при цьому в нас почала розряджатися батарейка для того, щоб дійти до цього ж, цієї ж напруги. Але якщо ми зайдемо сюди, то ми бачимо, що система хоче п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять. Хоча запит п'ятдесят п'ять і два, і зараз у нас ця напруга буде ще зменшуватися. Бачите, discharging і показує, що хоче інвертор. Тобто зараз ток нуль п'ятдесят три ампера. Через деякий час, бачите, у нас напруга буде ще падати до п'ятдесят п'ять одинадцять, тому що тут у нас п'ятдесят п'ять десять, тому що тут п'ятдесят п'ять і два. Якщо ми за, зараз ще раз зайдемо у Jk bms і виберемо тут три чотириста шістдесят три, ось воно, то тоді, якщо ми подивимося сюди, бачите, якщо п'ятдесят п'ять двадцять один було, то було напруга три і нижче, ніж сорок п'ять. І це призводило до того, що ми не могли почати калібрувати, і в нас банки не калібрувалися. Тому я раджу вам, щоб ми, е, використовували все ж таки запит трішки більший, п'ятдесят п'ять і чотири. В даному випадку інвертор за-, е, залишить, е, напругу запиту п'ятдесят п'ять і три, тобто на одну десятку більше, але це буде вище, ніж Старт калібрування. Таким чином ми зможемо відкалібрувати наші, відбалансувати наші батарейки. Але в даному випадку неможливо ніяк налаштувати так називаємо плаваючий режим. Тобто, тому що інвертор Дея не може точ-в-точ робити запит, скільки ми хочемо, п'ятдесят п'ять і чотири, тобто вона робить на одну десятку менше. І слід вважати, що тут ми не можемо зробити запит п'ятдесят п'ять, сорок один, сорок два, сорок три, а тільки воно кратно десятим, тому е, на це треба зважати. Я переписувався, ще раз кажу, з китайцями, я їм описав цю проблему. Е, вони сказали, що це зашито в логіці роботи, тому ми маємо чекати останнє оновлення вже на J K B M S, можливо, там будуть якісь нові налаштування і ми зможемо це побороти. Тому е, вихід є який? Ми можемо переключити параметри батареї не з літій, хоча тіряється все те, що ми хотіли, тобто зв'язок з батареєю, а виключно вибрати по батареї по напрузі. Тоді більш-менш у нас щось ми можемо тоді налаштувати. Тобто ми це, це би зробили би. Тому я раджу зробити такі налаштування, як в мене. Я думаю, що це буде більш-менш працювати. Також я хотів би вам сказати, що обов'язково треба відкалібрувати е, струм зарядки і струм розрядки. Це для чого потрібно? Для того, для того, щоб ми могли бути впевнені, що в нас проценти, які в нас показує State of Charge B M S, вона співпадала з тим, що є насправді в інверторі. Тому що я помітив таку е, дивну річ, якщо ми вибираємо працювати time of use, тобто час виконання, це на українській мові, вибираємо процент шістдесят відсотків, то тоді в нас починає система е, використовувати заряд батареї. Вона доходить до шістдесяти відсотків, але якщо подивитися на параметри, які бачить в нас система, ось, наприклад, тут, то це призводить до того, що коли тільки в нас залишилось п'ятдесят відсотків ось тут, ось цьому Remain Battery, і ми подивимося, яка напруга у нас буде на банці, це буде приблизно три тисячі двісті дев'яносто два. Але якщо залишити ці п'ятдесят відсотків, наприклад, на тиждень, на два тижні, як це я робив, то це призводить до того, що малим струмом постійно йде заряд-розряд нуль цілих одна десята ампер, нуль цілих п'ять десятих ампер. Це призводить до того, що в нас а, постійно батарейка потрошки-потрошки розряджається. І напруга, якщо була, от, наприклад, зараз три тисячі чотириста сімнадцять, а при шістдесяти-п'ятдесяти відсотках це три тисячі двісті дев'яносто два, то приблизно через тиждень це може бути три тисячі двісті п'ятдесят. І якщо потім вимкнути режим розряджання батарейки, тобто вибрати це і подивитися на графіки в Деї, зараз я вам покажу, то ми побачимо ось таку дивну річ. Давайте відкриємо цей графік. Ось тут теж ми можемо побачити те, що на самому графіку, бачите, у нас є трохи розбіжність. Тобто чотирнадцять умовно сорок до п'ятнадцяти нуль нуль в нас іде сто відсотків. Хоча вже порахувало, що нібито акумулятор був би заряджений. Якщо ми підемо на декілька сторінок назад, зараз я більш покажу цікавий графік, де так само робив зарядку-розрядку. Так, ось воно тут. Ось дивіться. Тобто по даній Б М С в нас вже є Б М С сок сто відсотків, але закінчена зарядка, дивіться, дев'ять годин ранку, а справжня закінчена зарядка було використано тільки о чотирнадцятій годині. Тобто, бачите, в нас ток вісімнадцять ампер, вісімнадцять, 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 вісімнадцять ампер. І тільки ось тут він починає спадати. Це все зв'язано з тим, що, от дивіться, у нас було виставлено на п'ятдесят відсотків. Ось на цьому графіку буде краще видно. п'ятдесят відсотків, але ось Б М С сок п'ятдесят відсотків, але насправді акумулятор постійно, постійно розряджався, і це призводило до того, що в нас плаває дуже сильно показання, які в нас є. Вчора я спеціально ввімкнув систему на розряд батареї, і о третій годині вона повністю була розряджена. Причому ви можете побачити, що в нас заряд був десять відсотків і потім різкий спад до нуля. О третій годині ранку я е, ввімкнув заряд. Попередньо я відкалібрував ще раз за допомогою тестера показники Jk bms і після цього поставив на зарядку малим струмом десь півтора кіловата, і струм при цьому був десь приблизно вісімнадцять вісімнадцять, в даному випадку двадцять сім ампер. І тобто, якщо подивитися на графік, то у нас він виріс. І приблизно о тринадцять тридцять п'ять в нас вже було сто відсотків заряду по датчику струму. Але ще в нас приблизно до п'ятнадцятої години, тобто з чотирнадцятої тридцяти до п'ятнадцятої години, це півгодини, це різниця п'ятнадцять відсотків, і приблизно ще десь п'ятнадцять хвилин нам знадобилося для того, щоб ми відбалансували всі комірки. Тобто струм в нас впав до мінімуму. Я вважаю, що це дуже добрий результат по калібруванню, але ж єдиний спосіб на даний момент для цієї Б М С – це повна зарядка або повна розрядка системи для того, щоб ця Б М С скинулась і вона почала показувати дійсні відсотки. Тому що дуже часто в групі WhatsApp по батареях люди запитують, чому в них при відсотки тридцять відсотків дуже швидко падає значення до нуля. Це саме виключно з того, що в нас система не може дуже класно відслідковувати заряд-розряд. І єдиним способом, ще раз повторюю, це є повний заряд або повний розряд, від чого знов починає працювати лічильник. Всім дуже дякую, лайк, підписка, коментар. Всім па-па!